Доброго дня, слава Україні! Сьогодні в вашій увазі хочемо запропонувати хороший надійний німецький автомобіль Volkswagen Passat B8 на комплектації Highline на максимальній. Машина вся в рідному окрасі, жодна деталь не фарбувалась і не крутилась. Модельний ряд 2017 року, рік випуску 2016, кінець 2016. Автомобіль у нас має також камери 360. Ось воно. Круговий обзір. От на дзеркалах. І хто знає, в значку також значок відкривається, він є досить хороша функція. Колеса у нас 17, диски рівні, гарні, не кручені, не варені. Автомобіль знаходиться в рідному окрасі, повторюся, щоб не бути голослівним, зараз проб'ємо. До речі, всі шиби рідні, лобове також, лобове йде антиблікове. Зараз ми проб'ємо лакофарбне покриття, заведемо, подивимося, як працює мотор, зчеплення, які функції є всередині. Отже, поїхали. Парочки. Автомобіль приїхав до нас з Бельгії від одного та єдиного власника. Має рідний пробіг 237 тисяч, провірений і підтверджений. Є технічний огляд. Машина проходила в квітні. Також є карпас і є сервісна книга, заповнена за всі роки. Все максимально чесно. На авто також стоїть Full LED оптика, як спереді, так і ззаді. Адаптивний біксенон. Так. Ну і зверху у нас є панорама. Отже, що ми бачимо? Жодна деталь не фарбувалась. Зараз.
Також у нас є покращені спортивні сидіння Ergoline. Ergo Comfort, перепрошую. Все, що заявлено в автомобілі, все працює. У нас є кнопочка старт-стоп. Отже, авто завелось. Зараз сфокусуємося. Жодні лампочки не горять, помилок ніяких немає. У нас є 237 тисяч. Середній розхід, вона на холостому ходу трошки працювала, а так то до 7 літрів змішаний йде. Також у нас є карти України і Європи загалом. Отже, ми знаходимося у місті Чернівці. Кому потрібно, звертайтесь. Також ми подивимося зараз стан автомобіля. Записи відсутні, отже, все нормально. Параметри руху зараз. Відпуску 7,2. От. На 424 км змішаний 6,5 літра. Також у нас є телефон, підключається. У нас є встроєний Wi-Fi роутер у машині з можливістю роздачі інтернету всім пасажирам. Також у нас є камера кругового огляду 360. Отже, що ми бачимо? Повністю з усіх сторін, які перешкоди є. Якщо ми включимо задню, ось таким макаром це все відбувається. Або переключаємо на... Перепрошую, зараз. От. Або от таким от макаром. Також у нас є функція без... Зараз сфокусується. Не видно малюночка. Ось тут функція бездротової зарядки для телефона. Також у нас є, можливо, CarPlay. От до мене хтось дзвонить. CarPlay досить зручна функція. Так. Зараз ми відкриємо капот і послухаємо, як працює зчеплення. Отже, що ми бачимо? На холостому ходу і на вижимі звуки не міняються, зчеплення працює добре, ловить з самого низу. Тут у нас нічого не крутилось, не знімалось.
Мотор на мийку ми не давали, це для того, щоб люди, які приїдуть купляти, бачили, що марафет спеціально ніякий не наводився. Ніяких потьоків, соплей і тому подобного немає. Мотор працює як часи. Отже, що ми маємо? Ми маємо Volkswagen Passat B8. Модельний ряд 17-го року, рік випуску кінець 16-го року. Маємо досить багато великий функціонал, про який я вам розказував раніше. Панорама, full білет оптика, антиблікове лобове скло, водійське сидіння з масажером, тобто шкіряний салон, трьохзонний клімат-контроль і саме основне 237 тисяч підтвердженого пробігу. Всім гарно дякую за увагу, вдалих покупок і якнайшвидшої перемоги нам. Все буде Україна. До нових зустрічей.